Їм привозять трупи, а вони продовжують рватися у бій. Бо вождь сказав. Фотографії загиблих корейців супроводжував заклик Кім Чен Ина йти вмирати за Путіна.
Вирішальний момент нарешті настав. Давайте хоробро битися в цій священній битві з безмежною любов'ю і довірою, яку нам дарує наш улюблений верховний головнокомандувач.
Задля такого дійства покликали й гостей з Москви. Поруч із північнокорейським диктатором була міністерка культури Р Ф Ольга Любимова. Сам же захід подали під іншим ключем. Мовляв, святкували річницю підписання договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Р Ф та К Н Д Р. Нагадаю, днями стало відомо, що у липні або серпні К Н Д Р може відправити Росії додаткову партію солдатів. Про це повідомила розвідка Південної Кореї. Про такі наміри Пхеньяну свідчить, зокрема, нещодавній візит секретаря Ради безпеки Р Ф Сергія Шойгу. Перших військових Північна Корея відправила до Росії ще у жовтні двадцять четвертого року. Як розповів міністр оборони України Рустем Умєров, загалом К Н Д Р надала Москві щонайменше одинадцять тисяч солдатів. З них шість тисяч були ліквідовані нашими збройними силами, пише британська розвідка. А як ви думаєте, скільки ще солдатів готовий покласти режим Кім Чен Ина? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки та поширюйте це відео.